Що так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна.
Наша країна втрачає кращих своїх синів, які захищають нас у війні з Російською Федерацією. Наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії.
Серце крається від жалю за всіх загиблих у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які, захи... які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами могли жити.
На жаль, сьогодні наша громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі.
Велике горе, горе об'єднує всіх людей, які зібралися, щоб провести в останню путь своїх земляків, військовослужбовців Національної гвардії України Сергія Миколайовича Цигипу та Сергія Олександровича Дмитроченко.
Сергій Цигипа народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Шостці.
В перший раз в перший клас пішов до школи номер чотири. Хлопчик зростав дуже активним, з задоволенням займався спортом, відвідував гурток туризму. Разом з батьком ходив на рибалку і цікавився автівками. Після школи пішов на навчання в училище номер дев'ятнадцять і закінчив його за спеціальністю майстер будівельного обладнання. Далі строкова служба в українській армії і повернення додому. Став працювати спочатку на одному з шосткинських підприємств, згодом водієм навантажувача в агролісгоспі.
За сумлінну роботу і високу професійну майстерність Сергій Миколайович був неодноразово відзначений грамотами.
Чоловік мріяв про велику дружню родину. Ця мрія здійснилася у січні дві тисячі другого року. Сергій одружився з коханою дівчиною Іриною. Це було кохання з першого погляду, яке Сергій проніс крізь всі роки спільного життя. Він зміг стати найкращим в світі татом для своїх донечок Катерини та Анни. Все своє життя чоловік присвячував благополуччю родини. Три його дівчинки, яких він так ласкаво називав – Ірішка, Катюша і Нюся, обожнювали його. Родина жила спокійно, розважливо і будувала плани на майбутнє.
Сергій радів посмішці онучки Меланії. А от з маленьким онучком Любоміром спілкувався тільки по відеозв'язку. Він з'явився на світ, коли дідусь вже став на захист батьківщини.
Військова служба для Сергія Цигипи розпочалась в лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
Свідомий громадянин України не зміг стояти осторонь страшної війни. Йому було кого захищати. На фронті він був спокійним і надійним. Його побратими могли покластися на чоловіка у будь-яких обставинах. А він навіть після поранення прагнув якомога швидше повернутися до них, щоб бути пліч-опліч з бойовими друзями.
чотирнадцятого листопада Сергій Цигипа, кулеметник третього стрілецького батальйону військової частини тридцять двадцять два Східного оперативного об'єднання Національної гвардії України під час виконання бойових завдань загинув поблизу населеного пункту Торецьк Донецької області. Йому назавжди сорок сім. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Шостці з'явився на світ Сергій Дмитроченко.
Змалечку полюбляв порядок у всьому – у домі, у речах, у власному портфелі з підручниками. До школи номер чотири пішов в очікуванні цікавих знань. Саме школа привила йому любов до футболу. М'яча ганяв завзято і талановито. Шкільні роки промайнули швидко, і юнак обрав навчання в Шосткинському хіміко-технологічному технікумі, який закінчив за спеціальність механік. Потім строкова служба в армії, повернення до рідного міста і вибір справжнього чоловіка. Сергій Дмитроченко став у ряди військовослужбовців військової частини тридцять двадцять два Національної гвардії України.
Сергій мав щастя зустріти своє кохання.
У міцній родині з'явилися двоє чудових діточок – Андрійко та Анастасія. Все робили разом. Працювали на городі, їздили на риболовлю, відпочивали. Війна все порушила.
чотирнадцятого листопада під час виконання бойового завдання Сергій Дмитроченко був тяжко поранений. шістнадцятого листопада серце справжнього героя перестало битися.
Сергій Олександрович Дмитроченко, головний сержант першого стрілецького батальйону військової частини тридцять двадцять два Східного оперативного об'єднання Національної гвардії України приєднався до Небесного полку.
Йому назавжди тридцять вісім.
На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. Адже смерть найріднішої людини – велике випробовування. В цю гірку мить Шостка поділяє горе сім'ї Сергія Цигипи та Сергія Дмитроченка та схиляє голови в глибокій скорботі.
До останнього не хотіли вірити у смерть товаришів по зброї їхні побратими.
Дуже тяжко знайти слова, щоб сказати все за хлопців, які завжди могли підтримати, завжди підставити плече опори. Як кажуть, з такими хлопцями не страшно було і в бой, до бою йти. Слава героям нашим!
Ми до останнього не могли повірити в цю страшну звістку. Мали надію, що це не так. Але ні. Мені випала честь нести службу з Сергієм Цигипою. Ми разом стояли в наряді. Я скажу, що це дуже доброзичлива людина, щира, завжди підставить своє плече. Якось на початку літа він мені казав, що у нього є мрія. Він дуже хотів поїхати до доньки в Київ, побачити онуків. Але так і не сталося. Серега, ми ніколи тебе не забудемо. Ти залишишся завжди в наших серцях. І ніколи не пробачимо нашим ворогам твою смерть. Слава героям!
Надзвичайно важко педагогам усвідомлювати, що діти, яких виховували для кращого життя, віддали його заради України.
Нестерпний біль і смуток війни торкнувся наших сердець. Два Сергія, два наших випускники. Гарні, чудові, добрі. Ми можемо сказати тільки одне. Щире співчуття рідним, колегам, хто був біля них. Герої не вмирають. Вони завжди в наших серцях. Слава Україні!
Сергій Цигипа навчався на початку дев'яностих років в Шосткинському училищі, тоді дев'ятнадцять. Всі, хто його знав, пам'ятають його як гарну, добру, чуйну людину, надійного товариша. Ми приносимо свої співчуття родині та близьким Сергія. Е, дуже важко втрачати рідну людину. Цю біль не можна взагалі загоїти ніяк.
Тому вічна пам'ять і слава героям, і слава Україні!
Сергій Дмитроченко навчався в хіміко-технологічному коледжі з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Це був красивий, розумний, спортивний хлопець, красивий у всіх напрямках. Я його ніколи не забуду, тому що це моє перше, перше керівництво. Сергій подарував мені ікону, коли вже працював. І як прикро, що Бог його не зберіг. Дай же, Боже, сили, сили матері, батьку, сили дружині, дітям пережити цю втрату. Щиро вклоняємось до землі нашим героям. Сергію, якщо ти чуєш, будемо тебе пам'ятати. Героям слава!
Для всього колективу агролісгоспу звістка про смерть колеги Сергія Цигипи стала днем жалоби.
Я пам'ятаю той день, як Цигипа Сергій Миколайович прийшов в далекому дві тисячі третьому році працювати верстатником у цех переробки деревини. З перших днів його роботи було зрозуміло, що це дуже працьовита, цілеспрямована та порядна людина. Я хочу подякувати батькам, сім'ї за те, тим, хто приймав безпосередню участь у вихованні Сергія, що заклали в його найгарніші якості людини, які Сергій передавав своїм двом прекрасним донькам, яких виховував разом з дружиною і якими він дуже пишався. Сергій Миколайович завжди залишиться у наших серцях, буде для нас прикладом та взірцем.
Серця шостинців розриває біль за нашими героями. Нема прощення клятому ворогу за ті скалічені життя і забрані життя наших воїнів. Ми назавжди запам'ятаємо Сергія Дмитриченка, Сергія Цигипу, справжніх наших героїв, глибоке співчуття рідним і близьким. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Навіки вічні імена наших нацгвардійців будуть вписані в історію міста і країни, як імена воїнів-героїв. В останній путь громада провела своїх захисників, ставши на коліна. Під музику «Плине кача» безкінечний людський потік ніс квіти, об'єднавшись у спільній скорботі, підтримуючи рідних загиблих. Здається, зупинилось місто у невимовному жалю за нашими захисниками. Сумна процесія провела їх дорогою слави та пам'яті до місця вічного спочинку. Вони назавжди залишаться в наших серцях.